Так, це у нас є сорт екстра. Ми бачимо такі от гарні, такі дуже шкіряні, гарні, в хорошому стані. Розміру навіть, я вам скажу, такого доволі великого. 47, 47 розмір. Це якісь червоні, гарні кросівки такі. Це є сорт екстра мікс. Дитячий, жіночий, чоловічий. Взуття 37 такі кросівки такого пудрового кольору, такі прикольні, навіть утеплені, у хорошому стані. Тут таке трекінгове. Теж такі черевики 43-го розміру. Теж в хорошому стані дуже. Теж такі самі 40-й розмір. Вони теплі. Бачите, то вони в хорошому стані. Це є сорт екстра. Ось такі черевички утеплені такі. Тамаріса 37 розмір. Це у нас класика. Це у нас класика такі. 38 розмір, такі чоботи. Ось такі утеплені такі. Ці. Хто бажає замовити даний лот, пишете нашим менеджерам і замовляєте цей чи якісь інші лоти. У нас є різні сорти взуття. У нас є сорт перший, сорт крем і сорт екстра. От бачите, це 29 розмір, які гарні черевички хлопчика, утеплені. Дуже вони в хорошому стані. Кажу, що це є сорт екстра. Вага лоту 20 кг, ціна 6 євро. От такі гарні теплі 37 розміру. Низенькі такі чоботи. Висока така халява. Це у нас такі от гарні шкіряні чоботи. Вони теплі всередині, дуже гарні. 39-й такі райкери. Теж вони гарні шкіряні, дуже шкіра м'ягенька, гарна. Всередині вони утеплені такі. В хорошому стані. Нагадую, що це є сорт екстра. Вага лоту 20 кг, ціна 6 євро. Отакі прорезинені є, такі теж тепленькі, такі топіки гарні. Оце теж так гарно. Прорезинені 29-й. Теплі теж.
Це шкіряні такі от, низенькі, 39-го розміру, гарні, теплі. І черевики класні. 35-й розмір. Утеплені. Дуже гарна така тканина. Тож, кому подобається даний лот, пишіть нашим менеджерам і замовляйте. Замовляєте цей лот чи якийсь інший, який вам сподобався. Це в нас іде сорт екстра. Вага лоту 20 кг, ціна 6 євро. Оце такі гарні добротні ари. Це шкіряна, дуже гарна шкіра, дуже гарні черевики, теж теплі. О, це у нас тут такі, якщо я не помиляюсь, це Тамаріси. Ні, не Тамаріси. Том Тейлор. Такі черевички гарні на такому стійкому каблучку. Вони утеплені. Дуже гарна, ніжна, м'ягенька шкіра. Тож, кому подобається даний лот, пишете нашим менеджерам і замовляєте. Ось такі тепленькі, гарні. Це є сорт екстра, вага лоту 20 кг, ціна 6 євро. О, такі H&M. Гарні такі черевички на дівчинку теплі. Теж так гарні. Тепленькі. О, туфлі шкіряні, утеплені теж. 39 розмір. Кому подобається даний лот, пишете нашим менеджерам і замовляєте. Отакі гарні черевики. Ну, десятка. Це, напевно, 40-й розмір. Теж таки на такому каблучку. Пишіть нашим менеджерам.